Всім привіт! Такі гарні в мене сливки вродили. І я хочу спекти пиріг. Якраз сезон слив. І треба зробити пиріг вихідного дня. Зараз буду пекти. У миску висипаю трошки солі, пів чайної ложечки, цукру взяла 120 грам. Можна більше, кому скільки подобається. 2 яйця. І все гарненько розмішаю. До яєць додаю сметану. Ванільний цукор сюди додам. Один пакетик. І вершкове масло розтопила. Теж сюди. І муку додаю. А муку зверху я висипаю розпушувач. Один пакетик. І мука вся сюди йде. Гарненько вимішаю. Підготовила таку форму, застелила бумагою. Форма в мене на 26, в діаметрі 26 см. І зараз сюди буду викладати тісто у форму. Ось так виклала тісто, зараз зверху викладу сливи. Сливку розрізаю на четверо і так м'якотю вниз викладаю. Шкірка доверху. 8 штук у мене пішло сюди сливочок, я порізала їх так. А зверху я хочу просто присипати цукром сливки. Сливки смачні, солодкі, можна корицею. Ну, я більше корицю люблю з яблуками, а сливки просто присиплю ось так. Для скоринки гарної. Ось і готовий пиріг. Тільки треба ждати, поки трохи вистигне, щоб винімати з форми. Який пишний, гарний. Пропікся, м'ягенький. Ставлю чай і буду смакувати.